Це зараз борщівник Сосновського вважається бур'яном, який вже досить тривалий час швидко розповсюджується і в нашій місцевості. А шістдесят років тому він був спеціально завезений до колишнього Радянського Союзу і вирощувався як силосна культура для сільськогосподарських тварин. Згодом борщівник зник з колгоспних полів, однак він переселився на узбіччя доріг, в яри, ліси, на городи та сінокоси. Ще й виявилося, що ця рослина отруйна, адже сік борщівника, який потрапив на шкіру під впливом сонячного світла, здатний викликати опіки.
Торкання борщівника може викликати опіки першого-третього ступеня. Особливо небезпечна ця рослина тим, що опіки вони спочатку людина може не відчувати їх, вони розвиваються поступово. Найбільша кількість постраждалих фіксується у літній час, коли дуже велика сонячна активність і люди найбільш часто відвідують природу. Та часто люди не розуміють, що вони отримали саме опік, і тому до лікаря звертаються дуже пізно, вже коли опіки розвиваються великі пухирі до третього ступеня. Це також і контактний, і дихальний алерген. Він має дуже сильний запах, який відчувається на відстані вже п'яти метрів.
За словами сімейного лікаря, опіки борщівником на Новгород-Сіверщині трапляються щороку. Вже декілька випадків були зареєстровані і цього літа. В основному вражаються кінцівки рук та ніг, долоні та стопи.
Іноді люди вони навіть не підозрюють, що отримали опік від контакту з борщівником. А якщо вже отримали, то це може бути підвищення температури тіла, нудота, загальна слабкість. Але це розвивається протягом декількох годин, це залежно від, скажімо так, імунного статусу людини.
Новгород-сіверці знають про співіснування з цією отруйною рослиною, обізнані і про історію завезення борщівника, і про наслідки контакту з ним.
Завезли для, как кормовое растение, по-моему, для коров. Он высокий такой растет, такими метелками большими, белыми. Ветер, да, и вот прям разносит его, он прям плантации такие.
Ожоги делает, притом, значит, эти ожоги проявляются только если на солнце человек находится. А если, скажем, ночью там походил, помылся, то ничего страшного не
Запідозривши, що ви отримали опіки від борщівника, слід негайно звернутися за медичною допомогою. Ще до того в домашніх умовах рекомендується промити місце ураження концентрованим мильним розчином та накрити його щільною тканиною.